Друзі, усіх вітаємо. Зайшла до батьків, тут, як завжди, кипить робота.
Абрикосу треба убирати, вона вся тут не гоже.
Ну, вона давно хвора, да, говорить, треба прибрати абрикоску.
Надо вже її убирати.
То як Саша приїде, отож буде шанс і відразу приберіть.
Да, надо
З неї не буде толку, ма.
її убрати. Ага.
В тебе он є і обробляй.
Вона больна.
Отож абрикосу я обробила придомілом. Маленьку, да.
А, маленька. Там не написано абрикоса, що це.
А вона від усіх. Борошниста роса, сіра, чорна гниль, пероноспороз.
Та там же кури, то вони клюють. Я обробляла її.
Там від усього.
А що зробити, що це осталось?
Широкого спектру дії написано.
Йоханий бабай.
Ну да, там курочки, вона не буде. Просто абрикоси – це найперше, що в нас дуже сильно хворіє.
Я стільки вчора пообрізала.
Огірочки ось як гарно також навколо пляшки розрослися. Огірків насадила. <laughs> О, як гарно.
А я ти баню не включила.
Ні. Ой, часничок жовтіє, як і в мене. Чомусь жовті.
Тут треба зривати, я половину позривала, треба позривати.
Угу. Перчики як гарно прийнялися. Це вона ратунду там посадила. Ось вона. Оце такі перці рядочками. Буду топори ставити, підв'язувати. А так на кожен рядок буду топори ставити. Там чоловік ще й писав: Іра, почекаю, подивлюсь, які ви опори ставите. Та, можливо, і собі так зроблю.
На що? На перець?
На все людина задивиться і щось від нас візьме корисне. Воно ж буває.
Тут вже перець можна забивати перець.
Угу. Да, і вони... А, там іще бутони. Ой, воно зацвіте ось красиве, яке буде. А ввечері як фосфорне, наскільки сяють оці ромашки. Ліхнес її улюблений скоро зацвіте. У мене, до речі, вже давно цвіте. А в неї низенький.
А той перчик, бачиш, як піднявся, це отой мідний, що з магазину.
Капі. Ма, сьогодні Наташа телефонувала з перукарні. Говорила дякую мені.
Да?
Да, я дала їй капі, розказала, який, вона зрозуміла. І помідори дала біля компостної купи.
Ти бачила ось?
Що? О, яка я рада, в неї юка зацвіте.
Я. Так тут ще ось диви, ось ще вилазить.
Та ти що, А в мене дві тільки стріли.
Тут ще вилазитиме та.
А в тебе що, три?
Це що, дві, і ось третя, там, мабуть, ще, диви яка.
Ну чому в неї так густо все цвіте, друзі? Вперше в житті.
То, що я ж ото обрізала його, а ти казала, нельзя. А воно...
Та ні, до речі, оце вона квітує один раз в розетки, потім розетку прибираєш і з молодої нова стрілка. Тільки один...
Оце обрізати?
Ні, тут же ж кущики. Ось бачиш кущик, он воно росте із кущика.
Так що?
Оце вже не буде квітувати оця розетка. Оце її треба викав.
Так оставлять там, де це цвіли?
Ні, оставлять ось оці молоденькі, да.
А, молоді.
А оці вже прибираються. Ну, ми прибирати не будемо. Ну,
Ну, вони старі, я ж взагалі кущ обрізала. І бачиш,
я знаю, ну ти ж обрізала в позаминулому році.
а як же ж його середину викопаєш, а край оставить, чи як?
Ну, то так розсаджують. Ого, там скільки лізе. А ці ж коли зацвітуть, японські гладіолуси, говорять, вони такі красиві і всі не дочекаються.
Ну, подивимося.
Ото надо горіх відразу треба прибирати.
А, от цукерка надо.
Так, лілії розпушилися, скоро зацвітуть. Гібіскус не прокинувся, не знаю, чому вона його не прибирає. Треба потягнути та спробувати витягнути. Цей гібіскус живий, слава Богу. Живий, а бутончики ще рано, я не знаю, коли він зацвітав. Мабуть, уже бутони зав'язує. Керія розпушилась, вона говорить весь час, та коли ж ти прийдеш її прорідиш. Не знаю, друзі, не хочеться мені проріжувати, хай росте. <laughs> Це я дивлюся, які тут ще зацвітуть в цьому році, бо малі кущики ж посадили. Це я не знаю, що. На флокс не схоже, фізостегія. Щось посадила й сама не знаю, що. Колосок випускає. О, навіть Вероніка, мабуть, синя зацвіте. А стільба не знаю. Хотіла б, щоб і астільба, та, здається, там щось он лізе буде. Лілейники жовті заквітують. І дзвоники. У мене вона там кричала, боже, які красиві, гарні, а тут насадила цибулі. І тепер вона їх не бачить. Ви подивіться, астільба, он, квіти за цибулею. Тут же цибуля ось вище, ніж я. <laughs> І вона не бачить їх. Не потрібно було тут цибулю. Ми ж навіть доріжку зробили наново, ближче до квітів, щоб нічого не садити на цій стороні. Ні, вона все одно вмудрилася тут посадити. І оцю квітку я обожнюю. Вербозілля. Я думаю, вже всі знають. Мені так подобаються жовтенькі цвіти. Ну чому вона не підходить, не говорить, Іра, які гарні квіточки, я не знаю. Тому що цибуля оця росте і не видно квіти.
Говорить, ми її з'їмо. Коли вони її з'їдять? Оце так до осені стоятиме. А квіти неділя зараз і відцвітуть. До речі, я дивлюся, всі в один час квітують. Армерія, вербозілля, дзвоники крапчасті, лілії вже зацвітуть. Астільба щось випускає, Вероніка також скоро зацвіте, фізостегія вже росленька, ромашки квітують, і ліхнес уже повинен цвісти. Всі квіти я посадила, які квітують в один час. Класно, навіть троянда зацвіте. Так, ну все, подивилися. Не знаю, куди мама побігла. Паркувати. Вона, мабуть, стомилася та пішла у хатку. Дуже швидко, говорить, півонія відцвіла, не встигла зацвісти і осипалась. У неї чисто біла, ну там рожеве завжди всередині. Ага, не ще.
Ну, подивитися, ні, там нічого не мокро, що осталось, не води. Жалко ж.
Ну, я ридомілам нічого не буду бризкати, тому що я два рази проходилась. Ну, навіщо я буду труїти, як нічого не хворіє. Кофточка червона, ту, що ми взяли їй разом. Їй сподобалася, я взяла і купила, принесла, вона така рада була. <laughs> Одягнула, дивлюсь, червоненьку.
Да, яке воно, я вже всередині так там щирицю таке виривала, чи його воно молоде та виривала, може його, бачиш, тут от
Ма, це вообще. Ма, так ця квітка гребінці, це і є вид щириці.
ну,
Да, це квітка вид щириці.
як щириця, ось.
Ну, тому, як буде насіння зав'язувати, краще його прибрати, бо буде тоді як щириця по всьому городу.
Тут ось молодого його треба,
Прибери його, воно не нужне, не потрібне.
воно падає.
Дуже багато, друзі, воно розширяється, товкає один одного і починає...
А тут щось друге, це що воно таке, он листок, а я вирвала один.
Де?
А он диви.
Ні, це воно просто таким кольором, да.
Да?
В тіньочку воно не світле, а темне. Це все воно.
Яке воно тут густе, молоде лізе.
Ага, молоденьке вирвати, а те старіші хай. Бо воно густе, жовтіє внизу.
Воно не жовтіє, я думаю, воно салатним забарвленням таке.
Іда, а чим ви крутили?
А, чотиригранна отвертка.
А є вона у вас?
Да, принести?
Маленька или велика?
Та маленька вона, да.
Маленька, да? Наверно, треба принести.
Ага, хорошо, по.
Бо в мене велика, вона ж розвалить тобі всі ети. Я не зможу викрутити. А маленької нема.
Угу. То не їстівне,
Та він салати вже не їсть.
а м'ясо.
Так до м'яса ж треба салатик якийсь.
Що ти мені?
<laughs> Да, це по кусок свинини.
А?
Вона збирає на городі. Бач, скільки свинок виростила. Шашлики зараз будемо смажити. Таке нагоню апетиту таткові, а м'яса не дам.
Я тут вирвала вже трошки.
Мамі то гарно, вона м'ясо терпіти не може, вона його не їсть взагалі, щоб і на дух не показувала.
Ні, я їм, но не їсти не можу.
Вона салат і каша гіркулісова, і консервовані помідори з огірками.
Ну, вже нема, Лені віддам баночку і все.
Ну да, остання баночка, говорить, помідорчиків віддам. А м'яса ні, вона котлетку може там щось приготовлене. Ну, тільки не ножка, отак, щоб просто їсти м'ясо. Ну, вона може, ну це не в задоволення, і вона не любить.
Повно зразу в зубах.
Повно, говорить, зразу в зубах. <laughs> Це головна причина, мабуть, що вона його не їсть. Так, до речі, я також мене дуже люблю. Отут, мабуть, я в неї, друзі. Не знаю, м'ясо можу їсти, ну, якщо там жирненький кусочок.
О, оце я їх трошки прорвала, а то прямо молодого повно тут і воно. Хай вже це лізе, а молоде воно не нужно.
Угу.
А його стільки молодого.
Його дуже полюбляють курочки і говорять, дуже корисне.
Да? А це курям?
Да.
А що воно таке?
Це цвіти по.
Курям привіт.
А
Гребінці, вони такі пухнасті, хвилясті, як хвилька, набиті. Ну, ти таке, мабуть, не бачив. Гребінці, як у півня гребень. Отаке хвилясте буде, щільне, товсте, Да, оце щось таке буде схоже.
я догадуюсь.
О, вирвала все молоде,
Та молодець.
дрібне.
О, телефонує.
Точно. Да, це вона.
Угу.
Ворона. Це вона висіла на електричці, чим це.
То Лена, то Катя, тепер Дуся. Дружина маминого брата, що виноградники тримає, що нам помідор апельсин дала, і ми нарадуватися ним.
Я задовбала цими телефонами цілий день.
<laughs> Цілий день, ну і люблять, ну реально це вимотує, коли весь час телефонують на телефонах. Ну вони всі по ділу, не просто так поговорити. По ділу, щось комусь щось потрібно.
Я да, поливаю, но
<laughs> Говорить, я думаю, що ти зараз поливаєш. Це що ми кущик ожини носили і прийнялося ожинка.
каже, тетя Дуся дзвонить. А я говорю, я вже полила, Дуся, все полила, все залила, і виноград потравила, в общем, все зробила. Страшний кошмар. Каже, а що там тобі?
Слышиш, Рая? Ну ж завтра на рибалку.
Ну і що? Я поставлю в холодильник.
Поставиш, ага.
Конечно, поставлю. Хай воно і на кефір хай і заставиться.
Да.
А молоко ж, ну, а молоко ж баночку тоді закип'ятиш.
Воно хорошо, як воно
Отак, друзі.
Поняла?
За 70 років регулярно їздять на рибалку чоловік і дружина.
Я тобі заказала. Поняла? Хорошо, Дуся. Я поняла.
Все життя.
Угу. Давай тоді.
Друзі то друзями, але на рибалочку тільки з дружиною.
А хто в тебе там балакає? Чи то телевізор?
Телевізор балакає.
А, телевізор.
Новини.
Ага. Що там новини?
І завжди нам таз карасів привезуть.
Там тут страшно показувала.
<laughs> Як наловлять воно один поперед одним, що дружина вміє ловити гарно.
Да.
Невісточка, що мамин брати. Ні, рибалочка – це їх улюблена справа, вони відпочивають душею, заспокоюються, дуже полюбляють на природу поїздити.
Ой, ніколи 15 поранено, і горіло там, і дом згорів, і просто караул, караул.
І оце завжди будинок згорів. Це, друзі, війна все винна.
От отак. Так що, Дуся, поставлю молоко, давай тоді, бо я на дворі.
Ага, хорошо. Та ми довго дуже і не будемо, ну, часов до 12 може.
Ну, я поставлю на кефір, то воно жарко дуже.
Воно жарко, довго так.
На кефір, може, воно й до утра стояти, а молоко ти прийде, забереш, то закип'ятиш.
Зразу закип'ятю, да.
Да. Ну все, давай тоді.
Ага, ну все тоді.
Угу, давай.
А чому ти не погодилась? Поїхала б риби б наловила нам.
Зато вони рибники, а я
Вони рибники, а вона грибник.
все залила, все полила, а тепер завтра ж треба підпушувати усе.
Ви уявляєте, вона поливає для того, щоб потім підпушити.
Ну, воно засохне, корка буде. А як підпушу, поливаю, вода хорошо впитує.
Так ти ж завтра все одно будеш поливати.
Нет, не буду. Я це дня два-три не буду, потому що це невозможно.
А.
Ще надо воду надо налити.
Друзі, запам'ятовуйте, поливає, 2-3 дня не поливає, але обов'язково підпушує.
Надо відро однести на ту малину.
Ну, та я однесу, давай щас набери, давай я однесу, бо далеко тобі город, ніби той невеликий.
Забула полити. Що ж мені трошки ридоміло і прилипачом, ой.
Засмутила, що ридоміл чашка залишилась.
І то, що там помідори не треба бризкати, нормально.
Ні, мата, я вже все обробила. Ну, ходімо на город, свої помідори бризнеш.
Та не хочеться йти мені.
Ну, не надо.
Я сьогодні не віддихала, я так як поли повимивала до обід, до 2 часов лазила.
На.
А потім що я, поки перемила посуду, то
Та воно по дрібницях на ногах, то те, то все, бігаєш, бігаєш, тому на.
цілий день я не віддихала сьогодні.
Ну, все, матусенька, тоді пішли ми, пока, відпочивайте.
Тобі треба йти включити баню.
Да, піду баню ввімкну донечки.
Тут воно й небагато, чи позвонить люди, чи якби більш було, як немало. Що я роблю? Жалко, ридоміл.
Та ну, навряд що тіть Люда встане і зараз буде обробляти, я не знаю. Ну, спитай, чи буде вона на вечір оце зараз. Стоїмо, друзі, думаємо.
Ну так нічого.
Та нічого собі, нічого, ма, шикарний, гріх жалкуватися. Гарно росте. Ну, звісно, не без нашої допомоги і не.
А вже білокрилка на капусті.
Я знаю, люди вже й обробляють, ма, там в деяких містах.
Це що там обробляти? Ото водою змивати і все, поливати.
Да, воно нічого не допомагає.
Нічого не зробиш. Ще я там і. Ну, нехай. Оце цибуля, не знаю, не полила. Може, їй не треба цибулі.
Я з хризантеми вирвала, этот, як його.
Вирвала.
Да, то, що вона літня, вона зараз зацвіте і буде все літо цвісти, пускати дуже швидко.
Та оце ж теж і отут, оце ж треба.
Ну, прибери, то що дзвоники також швидко.
Та ж жалко ж диви, який, ну вирву курям ще.
Та ні, ма, треба вирвати, бо дзвоники розростаються дуже швидко, воно їм мішатиме. І камери треба убрати.
А оце.
Та то шастра убирай її, наверно. Камери уберем, чи хай стоять поки.
А на зиму тобі хай стоять.
Ну, це взиму пропаде, то сніг на нього нічого, що кидатиму, то тільки на тую треба буде камеру ставити, щоб татко снігу не Та снігу немає вже, який там сніг? Говорить, а взимку тоді снігом закидаємо, не хочу камери прибирати. А люди вже пишуть: Ірочка, приберіть камери. <laughs> Уже хтось мені писав.
Кого прибрати?
Уже писали, приберіть камери.
Ну, давай приберемо. Не знаю.
Підпушити треба буде тоді хорошо, щоб мені ж поливати було.
Ну, цьому точно мішатиме камера, тому що він зараз швидко буде розповзатися. Бач, як він уже росте, уже малі дітки, бач, збоку наросли.
І хризантема може хватить.
Не знаю.
Чи що? Чи прибере?
Та прибирай, наверно, все. Ой, зараз мені, щоб наклонитися, це така проблема. О, спину прихватила дуже сильно. О, а тепер підпушиш, і красота буде, а то стоїть, як не знаю хто.
Ну, що за це?
Воно все розростеться, зацвіте ось. Говорять, знову спека йде до нас, не хотілося би, ну, що поробиш.
Поплавить так.
Ні. Ти чи посадить хочеш, ма?
А що їх викидати?
Ма, ну дивися, цілий рядочок. Оце. Воно буде хворіти зараз, там інші квіточки ростуть. Достатньо тут квіт. Отам, бачиш, цибульку посадила, говорила тобі.
Я ж думала, ми поїмо її, а воно, бачиш,
І воно ж зараз відцвіте за 10 днів і не побачиш.
ну нічого.
Там дзвоники оті зацвіли твої улюблені, ти навіть не побачила, тому що цибуля.
Ну там я не побачила, сьогодні все заливала. Хай, ну що таке? Цибуля вибереться.
Ну, ти ніби той дорожку ж подвинула близько до квітів, щоб нічого не садити. Дивлюсь, цибулю натикала. Клумба називається на городі.
Ну ж бач, стільки вже я вирвала її. Ой, не встигла.
Та я бачу, то ну, шкода.
Не встигла. Завтра на крошку зроблю, ще беру.
Ой, красотіща, окрошечка. Все-таки вирішила вилити. Не знайшла вона більше такої рослини хворобливої на своєму подвір'ї. <laughs> Все вилікувала.
Ну, тут його там грами.
Говорить, вилью. Там крапелюшечка.
Так, оце ж вулики такі.
Все, мої хороші, усім гарного настрою, хорошої погоди і тихого неба. Пока-пока.